Всім привіт, друзі! Хочу познайомити вас е, з Людмилою, її чудовою собакою Золою. Зараз в них, в них проходить тренування. Ось ви бачите, е, вони намагаються навчитися е, робити бар'єр і приносити апорти. І, як бачите, Зола чудово виконала всі вимоги своєї власниці. Так. Вона ще досить молода собака. Люда, який вік Золи? І всього, бачите, рік і вісім місяців. Вона молода, жвава, дуже темпераментна собака. І тим не менш, Людмила, вона змогла приборкати добермана, виховує її і навчає на нашому майданчику. От такі у нас люди. Тож, власники доберманів, ми чекаємо вас на майданчику Юнікс. Приходьте, і у вас будуть такі ж розумні собаки, як Зола у Люди. Всім гарного дня!